Загадки про птахів. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихточки збирає. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є і не цвяхи забиває, а комашок дістає. Скрикотуха білобока, звуть її усі. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає, як побачить, і вмить камінцем униз летить. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сизі, світло-голубі. Це туркочуть. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив. Сподіваюсь, що всі загадки ви відгадали. Дякую за увагу!